Друзі, доброго ранку. Ну що, як ви? Звичайно, це був один з найбільших обстрілів Києва. Просто таких звуків я взагалі давно не, ну, ніколи не чула. Так що як ви там? Ой, і є і загиблі, і постраждалі, так що щирі співчуття. Але ми продовжуємо, ми продовжуємо боротися, і ніяка ось ця кацапня нас не зупинить. Так що їду вже на годинку на те, щоб відстояти свою громадянську позицію на Майдан Незалежності о дванадцятій годині. Ви знаєте, що щосуботи ми там збираємося. Сьогодні у нас, як і минулого разу, та ж сама вимога Єрмака за грати. Ще ми сьогодні додаємо: всіх людей Єрмака потрібно вичистити з системи Банкової, Кабміну, парламенту та держпідприємств. І, звичайно, ми будемо вимагати повну зміну системи. Не зміну ліжок в борделі, не зміну шмар на цих ліжках, а зміну борделю на будинок з нормальним фундаментом. А найважливішим фундаментом цього будинку має бути українська армія, яка має бути забезпечена сильною економікою, бо без сильної економіки не буде сильної армії, бо солдатам потрібно платити нормальні гідні зарплати, купувати озброєння. Лише людською силою ми не переможемо. Нам потрібні реально озброєння і гідне забезпечення для наших військових. А для цього потрібна повна зміна системи і вільна ринкова економіка, а не задержавлена з три тисячі п'ятсот державних підприємств.